Дня. Вас вітає сонячне Закарпаття. Ну як сонячне? Майже сонячне. Сьогодні трохи хмарно. Але то не суть важливо. Підготовлюємо ґрунт до посіву озимини. Проводимо дисковку. Тракторець мій Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири плюс дискова а-ля Бомет. Дискова два двадцять захватом. Трохи вона завелика для цього тракторця, але справляється. Поставив з країв двох трохи менші диски. Два метри то, то якраз для нього. два двадцять трохи забагато. Ось така у нас земля після дощиків. Глина така гарна, липка. Кажуть, у вас ґрунти легкі. Так, так, легкі. Вон за першим слідом що робиться. Нічого, трохи підсохне. Це пару дощиків пройшло. Така ліпучка. Трохи підсохне, зробиться, будемо сіяти. А моя сороковочка рулить. Дискову трохи переробив для себе. Був у неї дуже великий виліт і під велике плече виходило і піднімало перед трактором. Неможливо було ні на транспортних, ні в роботі з ним працювати. Переварив з пальців її на бистру с-, бистру щіпку. То з великої бометовської дискової розжився на вилки і вал. Ззаді швеллерок приварив на цепочках, типа вирівнювач. А з дисковою працюю не так і багато. В основному фреза, плуг хватає. А це що на більших ділянках, то дискову чіпляємо. Ну, якось так дискуємо. Якраз попробував другий слід зробити, що виходить у нас. М-да, мокровато. Пару днів дощика. Ну, пластилін. Пластилін. Чого? Перший слід зробити, дати йому трохи підсохнути. Має бути добре.
Сіяти будемо сівалкою китайською в парі з джинмою. Сьогодні не думаю, чи то встигнеться, чи то зробиться земля під посів. Досить мокро. Є ще одна діляночка. Зараз переїдемо, зробимо там перший слід, подивимося, як буде. Підписуйтеся, задавайте питання, коментуйте. Буду відповідати. Дякую за увагу.